Добрий день! Ми раді вас вітати у Коростишеві. Місто недарма нарекли Поліською Швейцарією. Сірі гранітні скелі та неповторні краєвиди полонять душі, і вже не сила вирватись з полону цієї краси. Але цього було мало Всевишньому, і щоб прославити цей край у віках, він створив майстра.
Ви вже напевно здогадалися, що мова піде про скульптуру і нашого неповторного майстра Віталія Миколайовича Рожика. Тож запрошуємо вас на екскурсію «Душа граніту, увічнена різцем майстра». Вашими екскурсоводами будуть учениці шостого А класу ліцею номер дев'ять імені Олега Ольжича Віра Бочарова,
Софія Волотовська. Давайте перейдемо від цього знаку біля відділу освіти, увінчаного, до речі, скульптурою Святого Миколая, різця Віталія Рожика, до лавок у скверику і прослухаємо коротеньку інформацію про його величність майстра.
Народився Віталій у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Росії, але коли йому було всього два місяці, батьки переїхали до Коростишева. Ми гордимося тим, що Віталій Рожик у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році закінчив нашу рідну школу номер дев'ять. Нині ліцей номер дев'ять імені Олега Ольжича. Далі продовжував навчання у Головинському каменеобробному П Т У.
Першою серйозною роботою Віталія Рожика був пам'ятник Шевченку у місті Романові у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а образ нашого Кобзаря, біля якого ми зараз знаходимось, скульптор створив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на честь сто сімдесят п'ятої річниці поета.
Коростишівський скульптор зі світовим іменем, заслужений художник України Віталій Рожик за три десятки років створив близько п'ятисот робіт із природного каменю, серед яких унікальні фундаментальні роботи «Брати Клички», «Задуманий лев», «Покрови Божої Матері» та багато інших. Статуї коростишівського митця встановлено в Італії, Фінляндії, Німеччині, Польщі, Латвії, Австрії, Казахстані, Молдові і, звичайно, в Україні.
Та ми запрошуємо вас подивитися наші коростишівські роботи майстра, які є унікальними і неповторними. Тож йдемо далі, проходимо Соборну площу і підходимо до місця пам'яті. Тут в почесній вічній втраті застигли постаті героїв-воїнів, що віддали своє життя за звільнення нашого краю від німецьких загарбників. Автором всіх скульптур є Віталій Рожик.
А ми проходимо в самий кінець Алеї Слави. І тут нас всіх благословляє Спаситель, скульптура якого була встановлена до Дня міста у дві тисячі третьому році. У парку, в легкім серпанку, наче все це наяву, сходить Спас на землю грішну і ступає на траву. Тільки-тільки сходить сонце, і проміння перші ці заіскрились і заграли на Ісусовій руці.
А ми йдемо далі до окраси нашого міста, костелу, біля якого бачимо скульптура Густава Олізара. Цю роботу Віталій Рожик подарував місту до п'ятсотиріччя першої писемної згадки про Коростишів. Густав ніби розчиняється у великій кам'яній брилі, що має символізувати всю велич особистості нашого видатного земляка, власника Коростишева. Для нас, коростишівців, цінним є те, що Олізар започаткував тут водолікарню, лікарню, запросив італійських майстрів обробітку каменю і, мабуть, найголовніше – створив парк, перлину садово-паркової архітектури, куди ми з вами направляємось.
Хочеться звернути увагу на скульптуру Мадонни біля костелу. Наша скульптура, створена Віталієм Рожиком, вирізняється особливою довершеністю форм, гармонією з барочною архітектурою костелу, ніжністю, красою.
На спуску в парк бачимо скульптуру, присвячену ще одному видатному земляку часів Хмельниччини, полковнику Чернігівського полку Мартину Небабі. Вражений мужністю нашого земляка, його супротивник литовський князь Радзивіл наказав насипати високий курган на місці загибелі героя. А Віталій Рожик увіковічив в граніті образ славного земляка.
І ось нарешті культурно-мистецький простір «Сова» відкриває шлях до виставки робіт Віталія Рожика «Душа в граніті», що з дві тисячі першого року відкрита для відвідувачів і щороку поповнюється все новими і новими роботами майстра.
Тут ми з вами влаштуємо поетичну екскурсію.
Віталій Рожик каже: дуже приваблює мене садово-паркова скульптура, звірі та люди, улюблені образи. Багато творінь народжується, коли я просто стою перед блоком чи брилою каменю і в ній шукаю образ, який вже закладений Всевишнім. Я тільки деякі частини відсікаю, і все на цьому. Ясної сонячної днини, коли буя краса земна, то навіть стовбур кам'янистий від того щастя розквіта.
Кінь задумано стоїть, чи гра у шахи, а чи спить, на траву й не поглядає, бо думками десь літає.
Віталій Рожик присвятив багато своїх робіт птахам, особливо лебедям. Посідали лебеді на воду, задивились лебеді на вроду, а лебідка лебедеві пара, не засмучуй неба сива хмара, не летіть літа так дуже швидко, хай поплава з лебедем лебідка.
Батьки чекають дитинча, свою рожеву мрію, від радості тремтять серця і душі щастя мліють. Вони чекають кожну мить, коли це має статись, і кожен день, і кожну ніч бояться з ним розстатись.
Це місце стало осередком культурного життя міста, про яке сам скульптор каже: у парку я формую містичне коло із центральною фігурою Мойсея, який до всіх промовляє словами із нагірної проповіді Ісуса Христа. Бог є любов. Це і моє кредо. Тут будуть представлені провідники всіх релігій, об'єднані спільною цінністю любові. Любов – це почуття, яке робить людину людиною, додає скульптор. У цьому колі скульптурні портрети відомих діячів, але жоден не підписаний. Лише деякі цитати. І це стає своєрідною портретною вікториною. А ви впізнали всіх?
Майстер створив свій особливий образ жінки в багатьох своїх роботах. Ця поезія на диво влучно характеризує останній об'єкт нашої екскурсії – скульптуру матері, що як прекрасна квітка прикрашає центральну алею міста. Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя протягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолено плаче, карає і мучить нестерпним життям. Я все-таки сильна, я щось таки значу, я світ цей здивую красивим дитям. Накотяться біди, повинна здолати, підкотиться туга, повинна мовчать, не меркнучи світло, я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча.
І хто мене кине, покинутим буде, хто словом осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою достанесь грядущим вікам.
Звичайно, ми побачили далеко не всі скульптури почесного громадянина міста Коростишів Віталія Рожика, що в різних місцях прикрашають наш край. Але сподіваємось, що вам сподобалась можливість доторкнутися до високої краси, увінченої різцем майстра. Дякуємо за увагу!